Всім привіт, друзі! Вибрала я вже капусту. Капуста в мене є різна. Є і така менша, і середня є, є така велика капуста. Тут у мене в районі десь 50 головок. Почистила я від верхньої капусти. Тут трошки вона така грязніша. Як бачите, ці верхні листочки ще потім будуть забиратися. Зараз я не буду чистити, так як я її сьогодні-завтра переробляти не буду. Тому ці листочки я не забираю. Капустіння ми будемо віддавати своїм дівчатам. Капусту я зараз буду забирати в кухню літню. Там вона трошки підсохне. І тоді буду я її складати або в сітку заберу, або, якщо вийде, я її переробити. Сквасити, я думаю, і, мабуть, може, якщо піду в ліс, не полінуюся по гриби, то ще зроблю одну партію солянки. Отак. Ну що, друзі, зібрали капусту, а зараз я буду рвати репу, чистити і показувати вам, який у нас результат. Все прибираємо з городів, поки тепло. Хоча репа, вона не боїться холоду. Вона навіть і зимує. А тут, бачите, вже вона навіть репнула. І так, друзі, почистила я вже трошки репи. Є в нас вона всяка. І така, і така, і от така. Можливо, хтось буде думати, що я тут хвалюся. Ні, я не хвалюся, я просто показую свій врожай, який я виростила своїми руками.
Тут у мене теж кучка з репкою. А там у мене три мої теж репки-помощниці. Мільчик, Мілк, Мільошка. Бігають тут коло мене, пасуться. Да, кажи, в шкоду ми не ліземо. Да, Мільошка? Бусь-бусь. Тут наші старші дівчатка пасуться. Нарешті за пару день вони вийшли на двір, тому як у нас було дуже холодно, дощі були. Ну і, в принципі, ми були зайняті. Хто бачив наші попередні відео, то ми чистили буряки. Ну, там султан наш щось лупається, там корівка пасеться чужа. Ну що, друзі, почистила я вже репку нашу. Зараз буду її забирати з поля. Тут кучка. Її, в принципі, небагато, так як ми її багато тут не сіяли. Але що Бог дав, те і вродило. Не сіяли б, то взагалі б нічого не було б. Забираємо з поля. Ще вам хотіла показати, як я чистила репу. Корінці, які йшли із землі, я обрізаю. Обрізаю для того, що коли ми вириваємо репу, ми корінці пошкоджуємо. Так само і в буряках. При перекладанні буряків або репи корінці знову ж пошкоджуються, і тоді вони починають гнисти і починає гнисти наш буряк. Отак потрошку, помалесеньку забираємо. Козам репу можна давати, але вона дає тоді гіркоту для молока. Тому ми сіяли цю репу, в принципі, для наших нутрій. Ну і для того, щоб не пустувало поле в нас, ми посіяли.
Живемо в селі, працюємо своїми руками, своїми силами. Всім, кому подобається наше відео, заходимо на наш канал, ставимо лайки. І всім па-па-па-па!